Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні двісті п'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто сімдесят шість ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти чотирьох ударних Бе Пе Ел А на п'ятнадцяти локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Харківщина. У новорічну ніч Росія завдала ударів по приватному житлу. Виникли пожежі. За даними Де Ес Ен Ес, рятувальники були залучені до гасіння пожеж, спричинених ворогом у Чугуївському та Куп'янському районах області. У Куп'янському районі внаслідок влучання ударних дронів на території двох домоволодінь зайнялись приватні будинки, господарча споруда та гараж на загальній площі сто десять квадратних метрів. У Чугуївському районі горіли багатоквартирні та приватні житлові будинки. Обійшлося без постраждалих. Протягом ночі об'єкти критичної інфраструктури Волині атакували кілька десятків шахедів. Є влучання, про це повідомили в ОВА. Удари прийшлись по Луцьку та Ковельському районах. На місцях почались пожежі, які гасять і досі. В результаті прильотів без світла лишилось понад сто три тисячі абонентів. В новорічну ніч Росія завдала ударів по Одещині. Внаслідок атаки спалахнули масштабні пожежі. Пошкоджень зазнали житлові будинки та легковий автомобіль. Ліквідацію наслідків ускладнювали повторні повітряні тривоги, наголосили в Де Ес Ен Ес. Всі пожежі ліквідовані. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Підвищення зарплат, податки і безкоштовний чекап, що зміниться для українців з першого січня. Так, серед головних змін це підвищення прожиткового мінімуму. Зросте до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Таким чином, мінімальна зарплата стане вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а середньоочікувана – тридцять тисяч гривень. А мінімальна пенсія зросте на двісті тридцять чотири гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яносто п'яти гривень. Мінімальний пенсійний страховий стаж при досягненні шістдесяти років повинен бути тридцять три роки. За відсутності такого стажу право на пенсію у шістдесят три роки надаватиметься лише тим, хто накопичив не менше двадцяти трьох років стажу. Також відомо, що у дві тисячі двадцять шостому році планують підвищити зарплати освітянам до плюс тридцяти відсотків січня, плюс двадцять відсотків з вересня та соцпрацівникам до ста п'ятдесяти відсотків протягом року.
Щодо бронювання від мобілізації додала ще одна умова – зарплата від двадцяти однієї тисячі шістсот сімнадцяти гривень на місяць. А щодо ФОПів зростають єдиний податок – військовий збір – вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок та Є С В – тисяча дев'ятсот дві гривні. А при народженні дітей передбачається одноразова виплата у п'ятдесят тисяч гривень. Також можна оформити ще сім тисяч гривень на місяць до одного року. Щодо освіти – старт нульового курсу для абітурієнтів в університетах, а для медиків обов'язкова військова підготовка, медицина, вакцинація від В П Л, скринінг для українців віком сорок плюс з безготівковою виплатою дві тисячі гривень. Також з першого січня дві тисячі двадцять шостого року українські абоненти «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел» можуть дзвонити, надсилати смс і користуватися мобільним інтернетом на території всіх двадцяти семи країн Європейського Союзу за тими самими тарифами, що й в Україні, без додаткових роумінгових зборів. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали вісім населених пунктів Харківської області, зведення від О В А. Внаслідок обстрілу в селі Одноробівка Золочівської громади постраждали сімдесятишестирічний чоловік і шістдесятиоднорічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: два каби, десять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», один Еф Пі ві-дрон, шість Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі пошкоджено автомобіль, село Одноробівка. У Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки, селище Великий Бурлук. У Харківському районі пошкоджено електромережі, село Черкаські Тишки, приватний будинок, селище Прудянка. У Лозівському районі пошкоджено електромережі, селище Тихопілля. У Чугуївському районі пошкоджено приватний будинок, селище Старий Салтів, багатоквартирний будинок, село Курилівка. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв тринадцять людей. Перебувають дев'ятнадцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч п'ятдесят сім людей. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять оперативних виїздів. На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області. Ворог цинічно завдав ударів Б П Л А саме у новорічну ніч. Бив виключно по житлу мирних громадян. У селищі Старий Салтів Чугуївського району горів приватний будинок на площі сто квадратних метрів. У селищі Кирилівка Чугуївського району дах двоповерхового житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. У селищі Великий Бурлук Куп'янського району приватний будинок, господарча споруда та гараж на загальній площі сто десять квадратних метрів. На щастя, в усіх випадках обійшлося без жертв та постраждалих.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції українських захисників поблизу населеного пункту Вовчанськ та у бік Обухівки і Довгенького. На Куп'янському напрямку ворожі підрозділи здійснили шість штурмових дій, намагаючись прорватися на позицію наших оборонців у бік Новоплатонівки, Богуславки, Курилівки та Глушківки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Харків навіть за кількадесят кілометрів від фронту не зупиняє спортивне й молодіжне життя. Попри війну та постійні загрози, цього року місто змогло реалізувати низку запланованих заходів для молоді, спортсменів та ветеранів. У департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту кажуть, головний пріоритет – безпека, але розвиток не став на паузу.
Практично все, що залежало від міської ради, ми зробили. На жаль, у нас війна і в першу чергу ми турбуємося про безпеку дітей, спортсменів і молоді. Тому є такі моменти, коли ми вимушено переносимо заходи. Но хочу сказати, що всі заплановані заходи в цьому році ми провели, зробили.
Війна змінила формати, але не зупинила процеси. Частину подій довелося переносити або ухвалювати рішення буквально в останні години з огляду на безпекову ситуацію. Та навіть в таких умовах Харків приймав спортсменів з інших регіонів і проводив турніри загальноукраїнського рівня.
От останній приклад – це був Кубок міського голови з дзюдо. Це якраз коли був повний блекаут і коли не було ні води, ні світла, нічого не було. Но к нам приїхало сім міст України, і о сьомій ранку ми ще вагалися, будемо проводити чи ні, но о восьмій ранку приїхали команди, і у нас було понад двісті спортсменів, і дуже класний такий рівневий турнір вийшов.
Паралельно з розвитком спорту місто дедалі активніше залучає молодь до процесів управління. Молодіжна рада цього року не лише ініціювала власні проєкти, а й пройшла практику у профільних департаментах та на комунальних підприємствах.
Це наша молодіжна рада, яка в цьому році проходила, скажімо так, практику профільних департаментів. Вони зустрічалися із керівництвом, і також виїжджали на підприємства, щоб зрозуміти, як працює міськрада, як працюють Наші підприємства критичної інфраструктури, також наш центр надзвичайних ситуацій, який постійно приїжджає першими на прильоти, оказує допомогу мешканцям, і молодь дуже сильно мотивується, коли бачить, що всі працюють двадцять чотири на сім, і вони хочуть потім після навчання також прийти працювати і в міськраду, і в наше комунальне підприємство, тому ми постійно з ними на зв'язку.
Війна змусила шукати нові можливості і за межами міста. Уже четвертий рік Харків активно співпрацює з містами-побратимами як в Україні, так і за кордоном. Там дітей-спортсменів приймають на тренувальні збори та реабілітаційні програми.
В цьому році завдяки плідній співпраці Харківського міського голови з мером міста Львів понад сто спортсменів, дітей ми відвезли у Львів, де вони пройшли навчально-тренувальні збори, психологічне розвантаження. Там була дійсно така серйозна програма і по спорту, але також і по відпочинку. Також города-побратими, які в цьому році приймали наших дітей, як спортсменів, так і дітей пільгової категорії, дітей загиблих, і дітей В П О, дітей багатодітних сімей.
Окремий напрям – робота з військовими та ветеранами. Цього року в структурі департаменту створили спеціальний підрозділ, який займається спортивною реабілітацією захисників. Змагання, тренування та відновлення – усе це стає не лише фізичною, а й психологічною підтримкою.
В цьому році за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова в нашому департаменті в управлінні спорту був створений відділ, який якраз займається спортивними заходами і також долучається до допомоги в реабілітації наших діючих військовослужбовців, також ветеранів. В цьому році ми провели, я вважаю, дуже так багато заходів для військовослужбовців, дуже багато представників бригад, які хочуть прийняти участь в наших змаганнях. Це змагання у нас із футболу, баскетболу, волейболу, це такі, знаєте, більш масштабні. Також ми проводимо з М М А, проводимо дуже такий, знаєте, класний турнір з кросфіту. Дуже багато хто хоче прийняти участь в наших змаганнях, але, на жаль, буває така ситуація, що деякі підрозділи не приїжджають в зв'язку з тим, що вони в цей момент боронять Харківську область.
Окрім змагань, місто просуває ініціативи, покликані об'єднати молодь та військових, а також фінансує реабілітаційні програми, зокрема відвідування басейнів і спортзалів для поранених захисників чи підрозділів, які повертаються з передової. Попит на такі заходи зростає, адже це в першу чергу психологічне розвантаження, якого так потребують бійці, кажуть у профільному департаменті.
Ветерани, які після поранень, після важких поранень, і також діючі військовослужбовці, які знаходяться на відновленні чи потребують реабілітації, вони проходять реабілітацію в одному з басейнів. Також є така програма, яка покриває сто абонементів для підрозділів і спецпідрозділів в спортзали. Ми контактуємо з підрозділами, з бригадами, і вони ходять в спортивні зали міста Харкова. Оплату цих абонементів бере на себе Харківська міська рада.
У прифронтовому Харкові спорт, молодіжна політика та підтримка військових залишаються не просто напрямами роботи, а питанням стійкості міста. І вже зараз у профільному департаменті готуються до нових проєктів, якими відзначиться дві тисячі двадцять шостий рік.
Найважливіше – це робота з військовими, робота з харківськими воєнними шпиталями, де ми також проводимо турніри для наших військових, які зараз знаходяться в шпиталі. І друге – це увага до дітей. Основне завдання – це забрати дітей з вулиць чи від телефонів, і щоб вони займалися спортом, активно займалися. Чим більше буде у нас спортивної молоді, тим сильніше буде Україна.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олександр Іванов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини. Сотні маленьких очей з нетерпінням дивляться на сцену, де ось-ось має початися казка. Нині у безпечному просторі Харківського оперного театру зібралися хлопчики і дівчатка з Новобаварського району. З нагоди новорічно-різдвяних свят для них підготували виставу, яка з перших хвилин захопила увагу. Знайома історія, улюблені персонажі і фінал, що дарує віру в добро.
Мені дуже сподобалось, дуже веселий мультик, а ще дуже веселі персонажі. Більше всього мені запам'яталась кінцівка, там, де всі подружились, і стало все дуже добре.
Розкажи, будь ласка, чи є в тебе новорічний настрій?
Так, звісно, є. Мені дарують більше всього настрій і декорації. Мені запам'яталася ялинка, яка знаходиться у, у біля хатобу.
А як ти будеш зустрічати цей новий рік?
Я буду зустрічати цей новий рік зі своєю сім'єю. Я дуже хочу провести цей новий рік у теплі та щасті.
Сюжетна лінія цьогорічної зимової казки незвична, але добре знайома дітям. На сцені історія про зеленого велетня Шрека. Організатори кажуть, саме ця розповідь з одного боку сучасна, проста та цікава для малечі, а з іншого криє в собі чимало прихованих сенсів.
А сьогодні я граю принцесу Фіону.
яка уособлює всіх жінок. Вони можуть бути і принцесою, і наганяй зробити, і бути чарівною, романтичною, а також тримати все в своїх руках. Зараз на часі саме ця сказка Шрек, про Шрека, тому що е, вона підіймає дуже багато цінностей людських, е, про кохання, про добро. Зараз непрості часи для нас, для дітей. Тому ми намагаємось дарувати дітям казку, брати від них якусь позитивну енергетику, обмінюватись і отримати всі кайф.
Аби створити ту саму атмосферу різдвяно-новорічної магії, актори працювали місяцями. Загалом до постановки долучилося понад півтори сотні учасників, як провідних харківських творчих колективів, так і запрошених виконавців. Усіх їх об'єднало спільне бажання подарувати казку малечі, дитинство якої затьмарене війною.
Ми дуже довго її готували. Це була дуже велика робота, дуже багато творчих колективів тут зібралося. Тут зібралося понад сто шістдесят людей, котрі готують цю неймовірну казку. У кожного є свій керівник. Ці керівники, вони співпрацюють з нашим режисером Олексієм Нестаченко. Він дуже, я не знаю, як він це робить, як він це все збирає, але це дуже багато сил було вкладено. Ми декілька місяців, напевно, даже десь півроку ми це готували, ми збиралися і працювали, працювали і працювали.
На мій погляд, таке шоу, вистава вдалося зробити дуже гарно, тому що, дивлячись на реакцію дітей, можна зрозуміти, що їм подобається, вони слухають персонажів, вони зацікавлені цим сюжетом, тому я думаю, що ну, нам трошечки це вдалося. Це є дуже актуальним, тому що е, дітям потрібно вірити в е, чудо, потрібно вірити в добро, в мир, е, в щастя і нести його далі.
Традиція вітати харківську малечу з новорічно-різдвяними святами у місті зберігається. Уже четвертий рік повномасштабної війни поспіль, попри тривоги і небезпеку, для дітей знаходять можливість організувати казкові вистави. Усе для того, говорять організатори, аби харківські хлопці і дівчата зберегли віру в дива.
Кожен рік вітаємо наших діток, бажаємо їм щастя в ці ну, важкі, непрості часи, щоб вони мали натхнення. Раніше ми казки грали в театрі, а вже під час війни спочатку ми грали в метрополітені, потім на паркінгу. От зараз оперний театр нам дає помешкання і для міських ялинок, і тому от ми зараз граємо тут. Діти завжди є діти, і завжди хочеться їх якось підтримати. От. І мені здається, особливо в такі часи дуже важливо е, створювати отакі дива. Е, і одне для одного це важливо, і так само ми відчуваємо, що е, ми підтримуємо якось і місто, і наших діток, харків'ян, які залишились тут, які повернулись, продовжують повертатися. От, тому я думаю, що це дуже гарна справа.
На важливості збереження добрих різдвяно-новорічних традицій для дітей наголошує і міська влада.
Ми дуже багато старались під керівництвом Ігоря Олександровича, щоб зробити сьогодні саме, на жаль, під час війни такі чудові новорічні свята. Я впевнений, що це необхідно, тому що ворог ніколи не може забрати у нас радості від цих різдвяно-новорічних свят.
Хочу вам побажати, щоб у вас, у діточок, обов'язково були дуже гарні посмішки ваші, тому що вони дуже і для нас дуже важливі. Коли вам дуже гарно, і нам дуже-дуже гарно і весело. Тож, мої малечі, будьте добрі та щасливі, радуйтесь та радуйте своїх батьків.
Вітаємо вас із зимовими святами!
Із зимовими святами!
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
У Харкові вже третій рік поспіль триває концертний марафон «Разом до перемоги». Цими святковими днями різдвяно-новорічні заходи відбуваються просто на станціях метрополітену. Так, на станції метро «Історичний музей» відбувся марафон колядок, щедрівок та новорічних пісень «Коляда єднає», який об'єднав понад чотириста дітей з мистецьких шкіл міста. Колективи яскраво представляли свої творчі доробки, наповнені різдвяними мелодіями, щирими емоціями та справжньою святковою радістю. Кожен виступ звучав по-особливому, поєднуючи традиції, дитячу щирість і дух Різдва.
Ми вокалісти, ми сьогодні виступали з хором, ми співали чотири колядки про те, що треба вірити в Бога, що це слава Богу, що в нас є це Різдво. Наші предки це святкували, і ми продовжуємо цей рід, святкуємо і даруємо радість людям.
Засвітилось в небі синім зіронька ясна, Залунала білим світом пісня голосна.
Зараз ми е, святкували Різдво і співали разом з нашим колективом пісню про Різдво. У нас було декілька пісень. Ми наші молодші з нашого колективу, і ми святкували це чудове е, свято піснями.
Це перший досвід виступу у метро у вас?
Так, це перший досвід виступу у метро. Нам сподобалося. Відчуваєш безпеку і одночасно таку святкову атмосферу. Подобається, що багато людей, що навіть поїзди трішки зупиняються і ну, достатньо зручно співати, незважаючи на те, що метро.
Дуже важливо передавати нашим дітям наші традиції українські. Нам зараз як ніколи треба наші обряди, щоб діти наші знали і продовжували те ж саме робити.
До цього заходу юні артисти готувалися майже два місяці. Організатори переконані, такі виступи не лише створюють святковий настрій, а й допомагають зберігати історію, традиції та культурну спадщину.
Наше молоде покоління – це наше майбутнє. Вони повинні знати наші традиції, наші обряди, наше вірування. Тому такі заходи дуже корисні для нас, для молоді і взагалі для старших людей. Це дуже корисне свято. Воно не тільки яскраве, воно ще нас єднає, об'єднує всю Україну.
Для багатьох учасників це не просто концерт, а перший досвід виступу перед великою аудиторією і водночас спосіб через музику та слово говорити про головне – віру, мир і різдвяну надію.
Я грала на флейті Let It Snow. Це новорічна пісня. Метро перший раз. А, але це було доволі цікаво. Мені дуже сподобалось. Дуже гарно все прикрасили. Людей багато. Було дуже зручно.
Ми зараз співали про народження Ісуса Христа, про Різдво. Це означає про те, що Ісус Христос народився, Він спасе нас та дарує нам мир.
А це вже станція метро «Університет», і тут теж лунала жива музика. Свою творчість пасажирам дарував військовий оркестр п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. У репертуарі оркестру новорічно-різдвяні композиції як українських виконавців, так і зарубіжних композиторів.
Живе виконання та щира святкова атмосфера не залишили байдужими жодного глядача. У складні часи серед постійного потоку тривожних новин такі концерти стають для людей справжньою підтримкою, дають змогу на мить зупинитися, відчути тепло, єдність і віру в краще. Музика у підземці нагадує, навіть у непростих умовах Різдво залишається святом надії, світла та людяності.
Мені дуже сподобався цей концерт. Дуже приємно чути таких молодих, талановитих наших діток. Дай Боже їм все.
Наскільки такі заходи у метро, вони важливі для харків'ян?
Звісно, важливе, звісно, потрібне, бо в нашому житті це, ну, ковток свіжого повітря.
Я вважаю, що це досить гарно, ну, щоб відволіктись від нинішньої обстановки, так скажемо. Це гарні заходи, що, ну, для людей.
Ми просто у захваті, якщо чесно. Ми не очікували, ми їхали по своїм справам, але виявилося, що тут настільки цікаво, а ця малеча взагалі для неї це перший раз. Так що це відкриття, ми вам дуже дякуємо за все, що ви робите для нас.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Станіслав Гришко. Харків новини.